Гірські системи материка Євразія. Євразія – найбільший материк на Землі, що складається з двох частин – Європи та Азії. На материку Євразії сформувалися гірські системи. Усі гори простягаються по всьому материку із заходу на схід. Гори Карпати, Альпи, Гімалаї, Нагір'я Тибет, Піренеї, Кавказькі, Алтай, Тянь-Шань, Скандинавські гори, Апенніни. Усе це гори Євразії, які ми сьогодні розглянемо. Найвищі гори материка Євразія та усього світу – Гімалаї. Гімалаї – найвищі гори на Землі. Найвища точка Гімалаїв – Джомолунгма, Еверест – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Розташовані у Південній Азії між Тибетським нагір'ям. Вони утворюють стіну між Тибетським плато на півночі і рівнинами індійського субконтиненту на півдні. Гімалайський хребет був сформований сімдесят мільйонів років тому у результаті зіткнення плит. Гори простягаються через шість різних країн – Індія, Бутан, Непал, Пакистан, Тибет, Афганістан. Річки Інд, Ганг, Янцзи, Меконг беруть початок саме з гір Гімалаїв. Вважають, що лікарські трави, що ростуть у передгір'ях Гімалаїв, є найчистішими. Назва Гімалаї складається з двох слів – гіма – сніг та алая – домівки. У Непалі Гімалаї називають богині Всесвіту. Першим, хто підкорив гори Гімалаї та піднявся на Еверест, це Тенцінг Норгей та Едмунд Хілларі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році двадцять дев'ятого травня. Карпати – це гірська система та одна із головних вододілів Європи між Балтійським і Чорним морем. Вони поділяються на дві частини – зовнішні Карпати і внутрішні Карпати. Найвища висота дві тисячі сто п'ятдесят п'ять метрів, гора Герлаковський щит. В Україні гора Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Їм характерні висотня поясі. Середня температура у січні мінус два до мінус п'яти градусів по Цельсію, у липні сімнадцять-двадцять градусів по Цельсію. Опади від шістсот до двох тисяч міліметрів на рік. В Карпатах є багато національних парків та заповідників. Альпи – гірська система в Європі, розрізняють Західні та Східні Альпи. Найвища точка Монблан – чотири тисячі вісімсот десять метрів. Фауна та флора Альп. Майже всі ссавці живуть в Альпах цілий рік. Щоб зберегти багато видів фауни, будується багато заповідників та парків, що розташовані в Альпах. В горах Альпи росте безліч видів рослин, як льодовиковий жовтець, білоботка альпійська, зозулинець альпійський. Над рівнем морем висотою тисяча чотириста метрів ростуть хвойні дерева. Гори Тянь-Шань. Тянь-Шань – гірська система Центральній Азії, найвища точка пік Перемоги сім тисяч чотириста тридцять дев'ять метрів. Ці гори складаються із сланцевих порід, вапняків та гранатів. Їх відносять до старих гір. На схилах гір розвиваються ерозійні процеси та утворюють каменепади і обвали. У східному Тянь-Шань існує автономний повіт для монголів, які сповідують буддизм.
Апеніни – гірська система в Італії, на північному заході сполучається з Альпами. На Апеннінах є численні виходи мінеральних джерел та родовища будівельного каменю. Апеніни поділяються на Лігурські Апеніни, Тосканські Апеніни, Центральні Апеніни. На всій довжині гірського масиву є середземноморський клімат, тому там південна рослинність. Більша частина природи дика і знаходиться без обробітку. Найбільше багатство Апеннін – це гідравлічна енергія. Завдяки високої потужності води можна видобувати велику кількість енергії. Дякую за увагу!